Запрошуємо класного керівника Кравчук Таїсію Володимирівну та випускників одинадцятого Б класу.
Відлітають мої пташенята. Кожен сам обирає свій шлях. Світ великий, спішіть зустрічати, і майбутнє у ваших руках. Кожен крок – це нова перемога, кожен день – це можливість рости. Будуть радощі, будуть тривоги, та сміливо ідіть до мети. Якщо важко, не бійтесь спинитись, сил набратись і знову в політ. Вогник віри не дайте згасити, і привітно зустріне вас світ. Ви зростали в любові й турботі, вчились мріяти, жити, творить. Хай не зломлять вітри вас в польоті. Тож вперед, пташенята, летіть!
Коли від всіх тікаю, турботи забуваю, навколо очі самоти. Тобі я прошепочу, що знов відчути хочу, як разом із тобою ми. Ти мої вітрила, музика моя, невагомі крила підіймають небо, дві частини серця, разом ти і я, і мене не буде, і нема без тебе. Не знаю, але вірю, душа плекає мрію, що шлях до тебе приведе. Земля летить все швидше, за мить твоє обличчя, мій погляд в натовпі знайде. Ти мої вітрила, музика моя, невагомі крила підіймають небо, дві частини серця разом ти і я, і мене не буде, і нема без тебе. Ти мої вітрила, музика моя, невагомі крила підіймають небо, дві частини серця разом ти і я, і мене не буде, і нема без тебе.
Жовтим кольором, кольором сонця, світла і тепла. Нехай життя буде сповнене хліба, світла і достатку.
Червоним кольором, кольором любові і кохання. Хай по ваших життєвих шляхах іде тільки любов.
Зеленим кольором, кольором життя, оновлення, завжди залишайтеся молодими, прагненням до кращого.
Блакитним кольором, кольором мрії та надії. Саме з мрією люди досягають найбільших вершин.
Білим кольором чистоти та невинності залишаємося ж такими щирими та справжніми.
В спортзалі тихо, не бігають діти, на стінах шарики і на столах квіти, і не насварять за помаду вчителі. Сьогодні можна, сьогодні випускний, останній раз одягнеш форму і поплач Останній вальс танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В капторці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому. Ти по-дорослому сьогодні виглядаєш, закінчив школу, але дечого не знаєш. Вдивись уважно в обличчя цих людей, бо будеш бачити багато з них в цей день. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В капторці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому. Останній раз, останній вальс, останній раз, останній вальс. Ранкове сонце не спішиться підійматись, комусь вставати, а комусь лягати спати. А ти гуляєш з друзями по місту, прийшов твій час прощатися з дитинством. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В капторці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому. Останній раз, останній вальс, останній.
Раз. Останній вальс.